Справа кахлів, що зникли з Нацмузею, може зависнути у повітрі, як і справа стародруків, яких не дорахувалися у фондах торік. А це не багато, не мало п'ятдесят тисяч доларів, щонайменше. Місяць тому у фондах музею у відділі народного мистецтва перевіряли, чи всі експонати на місці. Та не знайшли сто сорок сім гуцульських кахлів, датованих дев'ятнадцятим століттям. Директор каже, напередодні завідувачка цього відділу Євгенія Дзядик повідомила про зникнення.
Тому Євгенія Михайлівна прийшла напередодні самої звірки, коли вже наказ був, заявила, що їй щось бракує. Але кількість точно вона мені не вказала.
Нестачу, яку виявила жінка, звіряла комісія.
Кожен хранитель перед звіркою готується, приводить документацію в порядок, там оглядає твори, які призабуті, де вони, у нас величезний музей, де вони, на яких місцях вони стоять. Ну і, очевидно, тоді для себе відкрила цю неприємну ситуацію.
Чи мала вона якісь припущення, де вони могли дітися?
Ну, припущення можна тільки з її слів висновок робити під час ремонтних робіт.
Ремонт у фондах робили у дві тисячі п'ятому. Однак львівський колекціонер, який збирає кахлі вже третій десяток років, не розуміє, як, попри Державну службу охорони, могли непомітно винести практично п'ять печей. Саме стільки можна було б зробити з такої кількості кахлів. Тепер збути крадені кахлі неможливо. Колекціонери не купують з брудних рук.
Якби навіть була така десь подібна пропозиція, навіть половину з того на базарі, то би зараз е, викликало певну настороженість. Звідки ті речі могли взятись? Бо, скажімо, за ті, за ті роки, що ми збираємо, е, е, ми маємо не тільки інформацію, скажімо, що люди мають назбиране, а є і багато інформації того про ті печі, які ще стоять на місці. Бо, скажімо, за нашими даними на нинішній час е, на Косівщині е, ще десь збереглось порядку десять печей, які стоять е, в хаті.
Шанувальників старовини цікавлять лише ексклюзивні речі.
І от раптом попадає вершник, де під конем не пес, а місто. А такої з містом вже нема. Такої з містом відомі дві. От вам і така відмінність вже має велике значення. Тобто, але для людини, яка того не знає, ну їй здається, що вершник псом, що, що там якась будинок намалює, що все одно. Ні, то не все одно.
Жінку, яка опікувалася цим відділом фондів музею, звільнили.
Наказ був про передачу фонду іншій матеріально відповідальній особі. У зв'язку з тим, що сталося, матеріальну відповідальність тій особі я вже, ну, вибачте, маю на то право, не довіряю.
А звинувачення щодо себе, які ширить місцева еліта, директор Національного музею сприймає вразливо.
Яким чином, ну прошу мені сказати, я що вночі прийшов, міліціонера забрав, відкрив, взяв ключі, які є опломбовані, відкрив, Комусь видав чи машину завантажив, яким це чином можливе? Ну, людоньки.
Міліція долучила зникнення кахлів до кримінальної справи, що була відкрита кілька років тому. Адже торік з музею зникло сорок стародруків та рукописів вартістю мільйони доларів. А шість років до цього музей не дорахувався ще кількох раритетів. Та ситуації не коментують. Кажуть, справа з місця не зрушила.
Крадіжки явної не було, оскільки не було слідів злому, сторонніх осіб там не було, там є встановлена сигналізація, є охорона. Відповідно, припущення, скоріше за все, це хтось з осіб, які там працюють або працювали.
Чи справді до нечистої справи причетні працівники музею, перевіряє прокуратура. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.